Витягує підбиту техніку з поля бою. Як працює броньована ремонтно-евакуаційна машина «Бергпанцер» на базі танка «Леопард-1».
Deutschen Soldaten und Offizieren, Marsch, Marsch nach und nicht kapitulieren!
Цю машину отримала у своє розпорядження 22-га бригада. Після навчання у Німеччині військові освоюють машину у реальних бойових умовах на Донбасі. Бергпанцер – це 50-тонна бронемашина, яка оснащена спеціальним обладнанням та здатна працювати в бойових умовах. Вона виконує ключові завдання, витягує техніку з поля бою та забезпечує оперативний ремонт. В арсеналі цієї машини знаходиться велика кількість інструментів від додаткового генератора, крана та інших не менш цікавих інструментів. Така техніка є не просто важливою та необхідною, вона є критичною для функціонування будь-якого підрозділу в зоні бойових дій та за її межами.
Іван Тимочко, це голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. І прямо зараз ми його і доєднуємо до нашого етеру. Пане Іване, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Навзаєм, пане Іване, раді вас бачити. Ну, але ситуація на Покровському напрямку залишається вкрай тривожною. Ну, просили б вас насамперед охарактеризувати, що зараз в районі Покровська, в районі Мирнограда, якими силами орієнтовно диспонує ворог. І загалом, якщо оцінювати перебіг боїв, що зараз на Покровському напрямку, тому що наше населення, наші цивільні громадяни надзвичайно стривожені, але бійці Збройних сил України роблять все, що в їхніх силах, і навіть більше.
Ну, перш за все, правильно, що ви констатуєте серйозність ситуації на Покровському напрямку, але на відміну від багатьох, хто і ставив мені в свій час запитання, і те, що в публічному просторі, ви не оцінюєте Покровськ як уже здана місто чи постфактум зданий напрямок, як це доводиться неодноразово чути. Правильно сказали, ситуація досить серйозна і стратегічний задум ворога там зрозумілий – зайняти Покровськ, але не зайняти сам Покровськ, а у них напрямок там пропланований Вугледар, Курахове, Покровськ насправді. І то, що до Покровська, навіть до адміністративної території Покровська ще є з десяток кілометрів. Це означає, що в тих умовах, які зараз відбуваються, коли там ворог просувається 100, 200, 500 метрів максимум за день, розуміємо, що питання підходу до Покровська дуже відносно, тим паче та інформація, яку всі ми з вами знаємо, вже, напевно, теж не таємниця, що і швидкість ворога на цьому напрямку сильно сповільнилась, і у них зараз стоїть дилема максимально спробувати розширити фланги, оскільки полоса, яку вони пройшли, досить така умовна, вона там в межах 10-20 кілометрів, залежно де в ширину, а це означає, що прострілюється артилерією з обох сторін, по суті, повністю вогневий контроль можна тримати при необхідній наявності відповідних засобів ураження. Вони змушені розширяти фланги, оскільки вони розуміють, що все одно процес накопичення що артилерії, що системи РСЗО, що військ відбувається і на цьому напрямку наших Збройних сил. Навіть та інформація, яку ми вже знаємо з вами, що декілька бригад перекинуто на Покровський напрямок, це не таємниця, вірніше, з резервів задіяних. Так що ситуація досить серйозна, досить там важливо звертати на це увагу, але не розглядати як вже втрачений напрямок чи як констатувати як гарантований успіх ворога на цьому напрямку. Бо дії тривають, вони будуть тривати і будуть напруженими. І навіть ті вже перші, скажімо, наслідки наступу Збройних сил, скажімо, на Курщині вже і там дають про себе знати, бо ворог ряд бригад, які тримав в резерві для того, щоб задіяти їх восени, скажімо, на Покровському напрямку, все-таки змушений, хай частково, а залучати вже на
На Курському напрямку ви маєте на увазі.
Курському напрямку. Тому ситуація,
Пане Іване, скажіть, будь ласка, ситуація біля Вугледару, вона також зараз дуже загострюється. Якщо дивитися по карті, то ми розуміємо, що між Вугледаром та Покровськом є теж важливе стратегічне місто, яке називається Курахове. Чи буде ворог, на вашу думку, намагатися брати Курахове в лещата і йти з півночі з боку Покровська і з півдня йти з боку Вугледару?
і повторюсь, що напрямок Вугледар-Курахове-Покровськ – це, власне, загальна лінія оперативного значення, яку ворог планував продовжувати наступ чи проводити наступ у цій лінії, оскільки вони розраховували, що в такий спосіб вони зможуть зайняти Донецьку область, власне, з півдня і вибудувати потенційний плацдарм для просування в майбутньому в інші області, там, зокрема, ми можемо зараз в теорії просто розглядати, скажімо, Дніпропетровщину. Але, знову ж, це в теорії. Вугледар вони пробували захопити раніше, ми пригадуємо, скільки було спроб, і 155-та російська бригада морської піхоти там декілька разів стиралася в пень в прямому розумінні слова. Зараз ворог десь в чисто військовому стратегічному плані змушений проводити віднаступальні операції як на Вугледарі, так і в Вугледарському напрямку тактичному, так і на Курахівському, оскільки розрив загального задуму і призводить до того, що навіть з Авдіївки, коли вони зайняли і посунули вперед на цей напрямок, вони вже декілька місяців сунуться і топчуться на великому рахунку на цьому місці. І найбільш, де їм вдалося пройти, це якраз є Покровський напрямок, там до глибину вони змогли просунутися за ці 8 місяців, по суті, до 30 кілометрів. Звичайно, що ворог буде боротися за Вугледар і за Курахове, і це не стільки навіть пов'язано, скажімо, стратегічністю цих напрямків, цих міст, бо по великому рахунку вони би могли їх обійти, як вони розуміють, що якщо буде розірвана така лінія фронту, вони розуміють, що ці населені пункти, якщо вони не займуть, то війська на власне Покровському напрямку їхні є дуже вразливими до потрапляння чи відрізання у свого роду такий, ну, мішок це теж не назвемо, скажімо, вони потрапляють в серйозну загрозу бути розірваними з флангів. Тому ворог на цьому напрямку буде акцентувати увагу як і на Вугледар, так і на Курахове, і паралельно будуть намагатися наступати на Часів-Ярівському напрямку, зокрема, прекрасно розуміємо сам Часів Яр, а також будуть пробувати витискати наші війська, скажімо, в районі Торецька, для того, щоб отаким методом зайняти Донецьку область, бо насправді стратегічний задум, і це теж не таємниця, він дуже проглядається, це зайняти Донецьку область і виконати один з пунктів Путіна, ну і плюс там окреслити якби одне з політичних завершених рішень цього СВО, мовляв, вони там народ Донбаса окупували чи врятували, ну але це знову ж у путінській інтерпретації. І тоді, принаймні, вони можуть годувати це своєму населенню, щоб хоч якось обґрунтовувати ті втрати сили і засоби, які вони задіяли на цьому напрямку, бо розуміємо, як вони це будуть обраховувати.
Пане Іване, от власне.
Росіяни будуть казати, що там до широкомасштабного вторгнення на Донеччині там жило декілька мільйонів населення, і навіть якщо ми втратили декілька сотень своїх солдатів, ну це там оправдовується. Хоча ми розуміємо, яка кількість людей звідти виїхала, і для нас не є оправданими втрати як людей, так і, скажімо, населених пунктів, які потрапляли під вогневий вал ворога.